двадцять сьому річницю виведення радянських військ з Республіки Афганістан у Славуті вшанували урочистою ходою від історичного музею до меморіалу пам'яті загиблим воїнам-афганцям. Там спочатку відбулася панахида, а потім мітинг. Ця подія щороку збирає багато людей. А ті, хто пройшов через горнило війни та залишився живим, цього дня за обов'язок вважає вшанування пам'яті полеглих.
Нехай політики і політикани сьогодення по-своєму оцінюють події тієї давнини. Важливе одне – ми були і назавжди залишимося в пам'яті народній солдатами, які виконали свій обов'язок перед Батьківщиною.
У руках ветеранів Афганістану традиційні червоні гвоздики. Багато з них приходять сюди з родинами. До мітингу завжди долучається молодь. Війна, яку політики називають по-різному, за переконаннями самих її учасників і відчуттями суспільної більшості, це чесне і гідне виконання військового обов'язку. Сьогодні це звучить по-особливому, адже тепер свій військовий обов'язок, але вже на іншій війні, що точиться на рідній землі, з честю виконують тисячі українців. Про це говорили усі виступаючі.
Я всім дякую, хто не осторонь сьогодні знаходиться ці проблеми, які ми всі переживаємо. Ми переможемо, і російські війна, війська однозначно вийдуть з території нашої України, і ми будемо розбудовувати мирну, незалежну свою державу.
Я хочу, щоб ми пам'ятали завжди про ті події. Мабуть, сьогодні, як ніколи, актуально це все відгукується в наших серцях, тому що на теренах нашої країни на Сході йдуть бойові дії. Там теж гинуть молоді хлопці, там гинуть мирні люди.
Військовий комісар Славутського об'єднаного міського військового комісаріату Михайло Євтушок нагадав також присутнім, що день п'ятнадцятого лютого відзначається в Україні як день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Не всі знають, що у Славуті, Нетішині та Славутському районі таких людей проживає чимало.
На сьогоднішній день на обліку в Славутському військовому комісаріаті перебуває шістсот шістдесят чотири учасники бойових дій. З них Демократична Республіка Афганістан – сто дев'яносто, Ірак – сімдесят дев'ять, Єгипет – сімнадцять, Югославія – двадцять сім, Чехословаччина – двадцять один, розмінування – двадцять шість чоловік, Ангола – два чоловіки, Сирія – один чоловік, Ефіопія – два чоловіки, Ліван – два чоловіки, Кувейт – один чоловік, Куба – один чоловік, Північний В'єтнам – три чоловіки, Угорщина – сім чоловік, Велика Вітчизняна війна – сто чотирнадцять чоловік.
Учасники АТО двісті три чоловіки. Також інтернаціоналісти жінки чотири чоловіки.
Усі виступаючі свої короткі промови закінчували незмінними побажаннями тепла родинам учасників бойових дій і миру усім нам. Бо меморіальні дошки з іменами загиблих двадцять сім років тому, на жаль, не стали засторогою від війни, яка нині щодень забирає життя українських воїнів. Вони, як тоді, їх однолітки, постають фотосвітлинами на меморіальних дошках на тих школах, де колись навчались. Лягають квіти до меморіалу, схиляються у шані земляки. Поки ми їх пам'ятаємо, доти вони живі.